Переговори з опонентами Зеленського. Про таке пише, знову ж таки, Політико. Видання інформує, що четверо високопоставлених представників з оточення президента С Ш А обговорювали вибори в Україні з членами партії Петра Порошенка, а також з колишньою прем'єр-міністеркою Юлією Тимошенко. Видання пише, що Вашингтон посилює тиск на Зеленського, аби той пішов у відставку. Хоча офіційна позиція адміністрації – не втручатися у внутрішню політику України. Сьогодні розпочалася реєстрація учасників на національний мультипредметний тест. Абітурієнт має самостійно створити персональний електронний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Це можна зробити автоматично через Дію або заповнити форму в реєстраційному сервісі. Реєстрація триватиме до третього квітня. Також абітурієнти матимуть час внести зміни у свої дані до восьмого квітня. Для реєстрації на Ен Ем Те необхідно підготувати кілька обов'язкових документів. Перш за все, потрібен документ, який посвідчує вашу особу, зокрема паспорт громадянина України, свідоцтво про народження, довідка про внесення відомостей до Є Д Д Р або витяг із реєстру територіальної громади. Також знадобиться реєстраційний номер облікової картки платника податків або інші документи, що містять ці відомості. Окрім цього, майбутнім учасникам тестування слід надати документ про освіту. Випускники цього року повинні надати довідку з місця навчання. Ну а ті, хто завершив навчання в попередні роки, мають подати копію одного з документів, таких як атестат про повну загальну середню освіту, диплом молодшого спеціаліста або диплом про вищу освіту.